Доведено, надто часті зміни у керівництві до успіху не призводять, будь то держава, підприємство, заклад чи команда. Значною мірою те, що бердичівську учнівську команду з пожежно-прикладних видів спорту рівно двадцять років беззмінно очолює вчитель фізичного виховання п'ятої школи Валентин Ганоль, відобразилося на тому, що увесь цей час на обласних змаганнях цього виду спорту наші юні земляки нижче призового третього місця ніколи не опускалися. Якщо ж до чиннику сталості додати неймовірну відданість педагога своїй справі, то стає зрозумілим, чому перемог у цьому списку довжиною двадцять років більше, аніж срібла і бронзи.
Этот год у меня юбилейный. Ровно двадцать лет на базе нашей пятой школы я готовлю сборную города школьников для выступления в областных соревнованиях по пожарно-прикладным видам спорта. За эти двадцать лет приняли участие в соревнованиях сорок один человек, которые завоевали шестьдесят пять лично командных призовых мест. До этого я пятнадцать лет готовил сборную школьников по плавательному многоборью с семьдесят первого по восемьдесят пятый год. На базе двенадцатой школы моей родной я пять-шесть лет готовил, а потом начали спросить ребята с других школ, и до восемьдесят пятого года я готовил. Так что у меня двойной юбилей. Я пол жизни с моих прожитых семидесяти лет, тридцать пять лет, готовлю МЧСовские виды спорта, как сейчас модно называть.
Зовсім недавно вихованці Валентина Ганоля приїхали з Житомира. У складі ста п'ятдесяти учасників обласних змагань з пожежно-прикладних видів спорту вони намагалися вчергове поповнити скарбничку команди переможним кубком. Стометрівка з перешкодами, штурмування другого та третього поверхів приміщення. На все про все хлопцям виділялися лічені секунди. Із завданням впоралися на відмінно, розповідають у команді. Якби не упереджене суддівство, стверджують, святкували б перемогу. Але стараннями арбітрів завоювали бронзу.
Виступили е, хорошо, нормально, на всі сто відсотків виклалися всі. Суперники теж були достойні. Ну, взагалі, нормально було, було на цих соревнованнях. Тяжеловато, звісно, було з Житомиром виступати. У нас, виходить, як було? Е, Житомирська команда була і Коростишів, дві команди виставили такі найсильніші. То у нас було з ними трохи, ну, тяжеловато вирватися в, ну, в призове місце. Ну нічого, виступили дуже добре.
Аби потрапити до команди, потрібно не боятися висоти, бути вмілим спринтером, гарно підтягуватися і мати хороший вестибулярний апарат, розповідає Валентин Ганоль. Він пишається тим, що зі своїх вихованців зміг би зібрати справжню команду «Мрію». Мардоянц, Шульц, Веретельник, починає рахувати тренер.
Аверчук, Варчук, Шевчук, Вахтомин, Мороз, Король, Талавер, Савин, Что меня еще радует? Не так эти грамоты, места, дипломы, как то, что некоторые мои ребята, мои ученики решили связать свою жизнь с этой благородной профессией.
Професію рятувальника вирішив обрати й один із кращих випускників команди Ганоля Дмитро Король. Хлопець вступатиме до Черкаської академії пожежної безпеки.
Сьогодні мені запропонували участвувати, допомогти нашій е, житомирській команді обласній е, поучаствувати на чемпіонаті України. Я погодився і зараз їжджу, трену- тренуюся з головною командою і поїду на змагання. Від того, е, як я себе зарекомендую, е, надіюсь, від того, як я себе зарекомендую, е, буде кращий результат, будуть якісь плюси для вступу в академію. Хочу пов'язати своє життя, тому що батько працює пожежником, так і, і за цього.
Голуб, Левандовський, Кашперук – ці прізвища очолюють інший список людей, без фінансової допомоги котрих Валентину Ганолю важко було б виховати цілу плеяду юних майстрів пожежно-прикладних видів спорту.
Это Даманский, Мащук, Марчук, Николаенко, Захарчук, Адамчук, Вахтомин, Роля. Особую благодарность хочу вынести Радзиминскому. Он все эти годы нашу команду одевает в отличные спортивные костюмы, которые остаются ребятам на память.